В Коломийському міському палаці культури «Народний дім» відбувся гала-концерт фестивалю конкурсу «Різдвяна містерія». Участь у заході брали співаки, танцювальні колективи, театрали та художники. Діяла у фоє також і виставка творчих робіт. Більше про цю подію далі в сюжеті. Різдвяна містерія у Коломиї відбувається уже вчетверте. Цьогоріч участь у ній взяли майже триста виконавців, колективів та художників. Керівниця міського управління культури та туризму Мар'яна Кодіна зазначила, що географія фестивалю значно розширилась.
Ми всім дякуємо і треба шукати завжди можливість долучатися до таких ініціатив. Цього року в нас була і Миколаївська область, і Львівська область, і Тернопільська область, і навіть з Харкова були в нас учасники. З Івано-Франківської області дуже багато було учасників. Тому єднаймося в коляді, єднаймося заради перемоги, бо тому що наш гала-концерт теж носить благодійний характер. Ми сьогодні колядуємо на підтримку нашого колеги Івана Богаченка і наближаємо всі разом таку довгождану нашу перемогу.
Організатори вирішили, що нагороди кращим на фестивалі мають вручати ангели. Так і зробили.
Ми сьогодні будемо вручати нагороди.
Очільниця міської культури каже, що війна змінила навіть сам формат фестивалю та анонсувала ще одну його акцію.
У нас уже в період війни він локальний, він іде по всіх наших закладах культури і по цілій громаді, зокрема. І ми запрошуємо коломиян, гостей міста долучитися до гарного дійства, яке відбудеться дванадцятого січня. Це буде розколяда для едельвейсів, де прийматимуть участь всі наші творчі колективи громади. Ми будемо колядувати понад три години, бо ми маємо що сказати, ми маємо чим прославляти Бога.
За час фестивалю під назвою «Живе Різдво» працівникам управління культури вдалося зібрати понад вісімдесят тисяч гривень та передати ці кошти різним військовим підрозділам. А на цьому концерті для Івана Богаченка зібрали понад дев'ять тисяч гривень.